Не можете сидіти вдома без роботи? Гайда на Вінниччину. Тут вам забезпечать і вісімнадцятигодинний робочий день, і благеньке ліжко в літній кухні, і навіть стусани. Кажуть, за таку роботу навіть не заплатять. Невже такі вакансії – це реальність? Дивіться далі.
П'ять часов будять і до чотирьох або до двох часов ночі. Бики годували. Бики, свині, гної чистив, все повністю. Під замком повністю тримав. Дивилися за мною, пильнували, щоб я не втік.
Це все время бути в рабстві вже, вже й такій дитині.
Під прицілами відеокамер Віктор почувається упевнено. Йому вдалося втекти від фермера, який пригощав наймитів стусанами.
Патиками, всім, монтіровкою, арматурою.
Казав, що був наймак, що він там його і знущалися з ними, били палками такими грубими. Казав, що там похльобку давали. Дві бараболинки, три бараболинки і там трошечки там якоїсь крупи. Раз в сутки вони їли. Худобу пас під наглядом.
Віктор запевняє, упіймався на гачок рабовласника, як мале хлоп'я.
Обіцяли тисячу вісімсот в місяць. А зараз ні грошей, що, бачите, в чому я вдітий, в чому взутий. Він думає, що ми в рабстві робимо, що ми, ми що як желізні, ми повинні все робити. То подивіться в руки.
Він людина без, як то вам сказати, безвідказна. Може, хтось і сказав, що такі є, що може десь робити.
Як могло так статися, що в його рідному селі Копистирин сільський голова, інші активісти, які завжди в селі є, сусіди в кінці кінців, не схопилися, що людина зникла і відсутня два роки? Саме для цього діє місцеве самоврядування, саме для цього працюють сільські голови.
Він бувало таке, що місяцями на фермі робив чи ще десь. Він тут міг десь пропасти, що його не було. Знаєте, на нього ніхто такого і не звертав уваги, що він десь може пропав чи ще що. Нема Віті, немає Віті.
Якби ж він був такий один, каже Віктор, з ним працював ще й місцевий парубок Роман.
Він моєї сестри племянника тримав. А що він заплатив? А нічого. Один чобіт синій резиновий, а другий чобіт чорний. Годував, бив, добивав. Лісами дитина тікала гола боса.
А чого в міліцію не звернулись?
Верталися, він поїхав, підплатив, та все. Він наймає десь якихось знаходить цих дітей. Одного знайшов, побив, а теперечки вже у другого знайшов. То так само. Воно казав, що бик забив.
А чого село мовчить про це?
А воно мені нащо.
Цепами людей бити, прив'язувати до кроваті. Він їх закинув бочку з керниці, точив воду, ляв, хотів потопити там їх. Тут куди?
Чого він раніше не втік?
Ну, він боявся його, він боявся, він їх так зажав, він сказав, що я вас повбиваю. Його.
Чого ви до міліції не звернулися?
Ну, куди я піду, куди я не піду, в нього вся жмеринка підкуплена, вся міліція в нього куплена.
З даного приводу перевірка проводилася працівниками районного відділу внутрішніх справ. За результатами перевірки винесли постанову про відмову порушення кримінальної справи. Постанова про відмову порушення кримінальної справи Жмеринською міжрайонною прокуратурою скасована і відносно особи, яка утримувала громадян проти їх волі, порушено кримінальну справу. За частиною другої статті сто сорок шостої Кримінального кодексу України, тобто незаконне позбавлення волі, яка передбачає покарання до п'яти років обмеження волі або позбавлення волі на той самий срок.
Подільське село розділилося. Одні Василя бояться, другі захищають.
Просто я не люблю несправедливості, розумієте? Грязю через людину можна обляти весь світ. Де вони не прив'язані. Їсти вони купляють, сигарети завжди боком купляють їм.
То думаєте, вони по своїй волі там були чи?
І їх ніхто там не заставляв.
Сім'я така неблагополучна, вони там бідні, то мусив йти, куди він піде? Красти чи що, то йшов туди, той годував його, кормив, вдівав їх, заставляв митися, щоб вони не ходили як бомжі, і все. А чи бив, може, і вдарив коли-небудь, як, як заслужили. В школу, наскільки він допомагав, і привозив пісок, отсів. Він такий роботящий, і слухається всіх чесно. Помогти він завжди міг допомогти, чи привезти щось.
Угу.
Головне, до школи він скільки допомагав.
У сільській раді Кармалюкового свято вірять, рабів тут удень з вогнем не знайти.
Якби вони утримувались в рабстві, це були б такі люди. Та, грубо говоря, в тілі. Про те, що він платив Василь зарплату чи не платив, нам вже це невідомо. Скарг ніяких не поступало, і в медпункт ходили. Я розумію, рабство це коли насильно утримуються, там вони, грубо говоря, якісь в кайданах собі чи в цьому. Там такого не було. Фактично такого не було. Вони, в них свободне переміщення було. В принципі, там недалеко і ліс, і через ліс обласна траса.
Микола Огородник запевняє, Василя і Романа регулярно бачили у селі, на пасовищі і навіть у магазині. А ти його бачив в селі ці два роки?
Да, він їздив конякою Денисом.
То що, мама не знала, де її син знаходиться, чи якщо вони пасли череду, то вони ж не на подвір'ї її пасли в загорожі, а пасли десь на полі. То що це, е, якщо б хотів він, допустимо, в такі умови попав втекти, то він що, не втік би? Втік, але просто їх, видно, це життя устраювало таке, яке є.
Ось ці кадри відзняли наші колеги з Событий. Разом із правоохоронцями журналісти вже намагалися порозумітися з Василем, та марно.
Хазяїн!
Вийди, сказав. Я сказав, вийди з двора, сказав, хто ти така? Вийди.
Утім, ми вирішили ризикнути. Ми приїхали до садиби Василя, аби з ним поспілкуватися. Утім, чи захоче чоловік з нами говорити? Зараз дізнаємось. Приголомшливі подробиці від вінницького фермера. Дивіться у другому блоці «Критичної точки». На Вінниччині відкриваються нові вакансії. Раби на ферму. Як уберегтися від таких роботодавців? Жителі Вінниччини звинувачують місцевого фермера у рабовласництві. Нам вдалося зустрітися з Василем і дізнатися неймовірні подробиці. Ми приїхали до садиби Василя, аби з ним поспілкуватися. Утім, чи захоче чоловік з нами говорити? Зараз дізнаємось. Чоловік готовий повідати Україні свою правду. Єдине, про що просить, не показувати обличчя. Каже, не сила вже бути негідником.
Нікого я не бив. Накричати то я накричав, сказав, що йди помийся, щоб цих вошей не було. Ну. А бити я не бив. Морожено купляв, і їду це, і банани, апельсини зимою. Ну все, що треба таке. Оце з весілля прийшов, не, це, приніс їм короваю, сладко, все. Ми ж, я кажу, два дні були на свадьбі. Свободно, йди куди хочеш. Ліс ось туди, можеш і корову забрати, чи свиню на плечі, ти пішов. Ніхто ж їх не тримав.
Та й хлопців забрав до себе, бо шкода.
Рома, то він приходить, то уходить тако. Ну от в нього нема де жити. Там мами ні їсти, нічого нема. Сестра теж був чоловік, вигонив його, він в сараї спав. Прийшов до мене там на кіно, каже, я б тебе лише. Я кажу, ну помагай, кажу, тако. Я йому курити, їсти, митися, ну помагав.
До слова, Василю закидають не лише примусове утримування людей, а й викрадення. Мовляв, після втечі з ферми Віктора силоміць затягнули назад у кріпаки.
Він повідомляв про те, що перший раз його насильницьким шляхом запхали в автомобіль і відвезли ось по цьому місцю, де він утримувався два роки.
Були опитані самі ці хлопці, які в них відібрано пояснення, їхні родичі, сусіди, жителі села Копистирин, коли бачили, як одного із хлопців забирав насильно громадянин, який проживає в селі Кармелюкове, і віз його. Інші свідки, які проживають в селі Кармелюкове.
Та Василь усе заперечує. Каже, шукати шукав, але ж не викрадав, для хлопців робив саме добро.
Гукаю Вітя, Рома нема. А чого вони пішли? Я й сам почав переживати. Мало чого, моя машина збив, де в яму.
Незабаром аргументи обох сторін слухатиме суд. Незалежно від того, кому повірять служителі Феміди, доля акторів цієї драми вже змінилася назавжди. Утім, неприємностей можна було уникнути, якби Василь оформив приватне підприємство, справно сплачував зарплатню людям і податки державі.